Дорогі гості, дорогі івано-франківці, європейці. Європейці не по праву, тому що живемо в Європі. Європейці, тому що місто Івано-Франківськ найкраще на Україні. І європейці ще й тому, що, я думаю, через кілька років в нас не буде цих ганебних доріг, і окраїни міста наші теж стануть європейськими. Тож з днем народження міста Івано-Франківськ, мирного неба і від Пасхи до Пасхи Божої ласки. Христос Воскрес!
Запрошуємо до слова голову обласної ради Василя Скрипничука.
Ваше Високопресвященство, всечесні отці, гості нашого міста, шановні івано-франківці. Місто – це найперше громада, територіальна громада. Цей святковий день, триста п'ятдесят перший від його дня народження, від дня народження міста, я вітаю всю територіальну громаду міста Івано-Франківська, кожного його жителя. Бажаю йому особистого щастя, здоров'я, успіхів, благоденствія. Депутати Івано-Франківської обласної ради низько кланяються місту Івано-Франківську, бажають йому всілякого розквіту, щастя і успіхів. Христос Воскрес!
Запрошуємо до слова народного депутата України Олександра Свища.
Високопресвященні владики, шановний пане голово, високодостойні гості, шановні мешканці міста Івано-Франківська, дозвольте мені привітати всіх нас зі святом від імені українського парламенту, в якому я честь маю представляти місто Івано-Франківськ. Дай Боже, аби завжди над нашим містом було таке яскраве, погідне, хороше небо. Дай Боже, аби так завжди буяла зелень, такі щасливі, радісні були діти. Місто – це перш за все люди, місто створене для людей, тому я щиро зичу, аби в кожній івано-франківській родині панували любов, тепло, злагода, добробут. Я хочу поділитися радістю. Два дні тому назад мене донька ощасливила ще одною внучкою. Я щиро зичу, аби в кожній франківській родині народжувалися і сміялися діти і внуки. Зі святом!
Від імені представників закордонних делегацій запрошуємо до слова заступника міністра закордонних справ Республіки Польща Єжи Пом'яновського.
Szanowny Panie Merze, Szanowny Panie Gubernatorze, drodzy mieszkańcy. Polska witaje Was z praznikiem waszego міста!
Шановний пане мере, шановний пане губернаторе, шановні мешканці міста, Польща вітає вас з Днем міста.